Привіт, мої любі друзі! Ми з вами знаходимось на набережній чарівної річки Вісла. Вісла – це артерія Кракова, це головна річка Польщі. Взагалі, міста, які мають великі річки, це міста з особливою енергетикою, тому що це як думки, як енергія любові, як динаміка, як те, що змінюється, завжди додає якийсь особливий шарм. Коли ми сюди вийшли, я чомусь згадала нашу подорож у Закарпаття, і мені на думку прийшло місто Ужгород, і саме набережна міста Ужгород. Звичайно, річка Уж, вона невеличка, вона така природня, але атмосфера мені здалася такою самою. Ми знаходимося в районі під горою, Підгуже, а з опозитного боку у нас шляхетний історичний район Казіміш. Про Казіміш я буду розповідати окремо, а якщо рухатися по набережній, ми так з вами дійдемо до Вавеля, це Королівський палац, легенди про дракона, річка Вісла, все це обов'язково буде в нашій розповіді. А ось тут я цей репортаж розпочинала біля цього пам'ятника такому шляхетному мужчині. Це мер. Якщо дивляться цей репортаж чернівчани, то всі дуже добре пам'ятають батька міста, який керував Чернівцями багато разів, Антон Кохановський. У нас у Чернівцях є вулиця імені Антона Кохановського, і він мешкав в будинку на центральній площі. Це улюблений мер міста, якого всі обожнювали. А це один з улюблених мерів Кракова, пан Юліус Лео, роки життя тисяча вісімсот шістдесят перший – тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. І він був мером на протязі чотирнадцяти років, з тисяча дев'ятсот четвертого аж до останнього дня свого життя, до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Він дуже е, поважний мер у місті Краков, Краків, тому що саме за його правління місто і велика кількість районів були змінені і перероблені на новий манір. Зараз я з вами зроблю малесеньку паузу, і ми продовжимо нашу подорож набережною річки Вісла разом. Пам'ятник шляхетному пану Юліусу Лео. Ми знаємо ще одного чудового мера. І ось подивіться, яка ось тут дуже схожа на Прагу. Абсолютно неймовірно схожа, але немає того величезного натовпу туристів, які особисто мені не вайбують. Будинок у стилі історизму. Бачите, колони з капітелями, Іонічного штибу на грецький манір. І ось такий декоративний елемент. Споглядає за Віслою мер міста Юліус Лео, президент Кракова на польський манір. А ось цей будинок, який теж стиль історизму, з такою неймовірною короною, в якій розташований, ем, розташоване елітне помешкання. І ми з вами виходимо на набережну Подгуже міста Кракова і продовжимо нашу прогулянку, споглядаючи на Віслу і на вечірній Краків. А ось атмосфера вечірнього Кракова, не туристичного, а там, де дійсно чудово жити. Це елітні райони королівського міста Краків. Все ошатно, запаркований транспорт, чарівні мости. Ми все з вами оглянемо. І ось особливе зачарування – прогулянка набережною. Дуже змішані відчуття, схоже на Прагу, на Влтаву, дуже. Трошки на Сену, на Париж, але більше, напевно, на Прагу. На Відень і набережну Дуная я не сказала б, що в мене є відчуття схожості. На Босфор однозначно також ні. Це Прага. Але це у нас Вісла і королівська неймовірна окраса вечірнього Кракова. А ось звідси ми можемо спостерігати телевежу міста Краків. Я хочу вам запропонувати прогулятися цим чарівним мостом, який з'єднує два райони – Казиміш і Подгуже. Ось ця частина тільки для велосипедистів. Пішоходи тут, пішоходам не вольно. Бачите, ось такий значок. А ось тут прогулюються вже на шпацері. Подивіться, яке зачарування. Анфілада вогників. А ось тут мені нагадує Київ і пішохідний міст на Труханів острів. Краса! Подивіться, який цікавий цей міст. До речі, він називається Кладка Бернарка. Кладка, для українців зрозуміло, кладка, як міст, кладочка, але тут потужна кладка. І подивіться, які тут скульптури. Актори цирку.
Ось така юна акробатка. Мост схожий на, як на вантовий. Бачите, ось така дівчинка робить номер зі стулом. Кладка Ойця Бернатка. Це архітектор, який збудував цей міст, кладку на польський манір. Але він дуже цікавий. Я в жодній країні не бачила міст з такими скульптурами. Коли ми підходили, бачили це перший раз, мені дуже навіяло містикою. Але ж ні, це акробати. А ось тут вже можна подумати, що це ніби Сена. Ось так вздовж Сени стоять баржі. В одній з них мешкав е, П'єр Рішар, який був дуже заможньою людиною. І подивіться на цю красу. Вогники своїми промінчиками відзеркалюються у річці. Вісла дуже потужна річка, але вона лагідна, вона дуже м'яко протікає. Особлива атмосфера і неймовірний шарм, коли ти в таких лагідних, теплих червоних промінчиках від освітлення прогулюєшся цією кладкою Бернатка. Прогулюються мешканці Кракова і гості міста, але загалом в цьому районі більше людей, які мешкають тут, тому що усі туристи у Старовці, в старому місті, біля Вавеля, але це буде окрема тема, окрема розмова. А сьогодні ось такий чудовий атмосферний вайб. Е, нещодавно я бачила тут музикантів, які грають свої блюзові або модерні мотиви. А ми з вами рухаємось далі. А чи це щось не нагадує? Я думаю, що киянам це нагадає міст, е, який дуже знаковий і відомий у Києві. Так, на вулиці Інститутській, історичний міст. А в Чернівцях це міст Турецький, е, який розташований на вулиці Шкільній, де скрізь наречені і закохані вішають свої замочки. Такі традиції є у всіх європейських місцях. І знову помилуємось зачаруванням Вісли. Це як медитація, це дуже-дуже заспокоює. А ось те, що я вам розповідала. Музиканти отримують задоволення. Ми помилуємось наступним мостом, цими фігурками, лунає чарівна музика і атмосфера вечірнього Кракова, де не так багато туристів, але гарно не менше. А ось і сама набережна. На таких лавочках часто вдень працюють айтішники, як зараз можна модно казати. А подивіться, як багато велосипедистів і мешканців Кракова на самокатах. Чарівна набережна. І ми зараз з вами там будемо крокувати. А зараз ще помилуємося цією неперевершеною красою. Мост рухається, він вантовий, на підвісах. І це додає особливого шарму і романтики. Неймовірна атмосфера королівського Кракова. Одного чарівного липневого вечора десь у Європі. До нових зустрічей! З любов'ю, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей!